Ефективне використання бюджетних коштів. В Івано-Франківську невдовзі стартує щорічна програма «Бюджет участі». Уже вісім років поспіль івано-франківці беруть участь у розподілі місцевих фінансів, відповідно створюючи соціально-побутові проєкти.
Ми закликаємо наші всі О С Б Б, житлово-будівельні кооперативи, будинкові комітети, обслуговуючі кооперативи. Якщо це автономне опалення, щоб мешканці створювали свої ініціативні групи і подавалися. Тому що це на сьогоднішній момент, напевно, що такий один із найбільш реальних шляхів виконати ті чи інші найбільш необхідні роботи по будинку.
Торік завдяки бюджету участі вдалося реалізувати понад три десятки проєктів на загальну суму майже двадцять п'ять мільйонів гривень. Переможців обирали у чотирьох категоріях – озеленення, благоустрій малих вулиць, інший благоустрій та освітні проєкти.
От, до прикладу, у нас є Богдана Хмельницького, вісімдесят два, корпус два. Тут було проведено ремонт м'якої покрівлі. Ну, загалом на ремонт дахів ми звертали особливу увагу, тому що особливо м'які покрівлі, вони, коли вони течуть, це є дуже велика проблема для мешканців, які проживають в будинку. Це, скажімо, є поруч Вовчинецька сто вісімдесят чотири, обслуговуючий кооператив житловий одинадцять, де так само було проведено ремонт м'якої покрівлі. Далі житловий одинадцятий, Вовчинецька сто вісімдесят шість. Далі інший вид робіт, Гвардійська сім. Тут мешканці переходять на автономне опалення і завдяки цьому, цій програмі співфінансування було проведено заміну фасадного газопроводу.
Прийом заявок у програмі «Бюджет участі» розпочнеться у березні. Умови співфінансування – сімдесят відсотків кошти з міського бюджету та тридцять відсотків кошти мешканців. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.